Дуже я вам вдячна за те, що ви нам придбали таку чарівну панель. Мої діти з її допомогою розвивають мову. Ми можемо описати любу картину. Ми можемо написати картину. Одна дитинка в мене малює, а інша приходить і розшифровує, що там в нас і як. За її допомогою я можу працювати не тільки з дорослими, а ще й з маленькими. Там, де вони не орієнтуються ні де ліво, ні де право, ні де гора. А тут на панелі цікаво через гру. В комп'ютері цього не зробиш.
Угу.
Там можна, але там нас заганяє мишка в вузькі рамки. А тут хочеш олівчиком, хочеш пальчиками. Тут одночасно 4 дитинки можуть на панелі працювати. Тут я можу корекційні вправи робити. Завдання за зразком вони вибудовують, розфарбовують за завданням. Ну, чарівна річ. Ти хочеш написати, підкоректувати, намалювати картинку. Зараз з'явиться. Будь ласка, колір. Обирай колір. А чому чорний? Ти розфарбувати хочеш, так? А, у нас.
Мене звати Стас, мені подобається ходити сюди, тому що тут можна пограти в різні ігри, які розвивають логіку та мишлення. Пишуть, допустимо, ось кукла, і треба знайти на картинці куклу цю.
Угу.
Наприклад, ось вона. І потім тобі дають монетки, і ти збираєш там ось, прикраси для дому.
Да, молодець. Ми працюємо над словом, прочитати слово і знайти предмет. Я підібрала дуже багато ігор, які за різними методиками покращують комунікацію дітей, покращують їх мислення, увагу, посидючість. Все це, з чим складнощі наших діточок. Вони повинні виробляти алгоритм дій. І саме цікаво, коли дитинка 3-4 років планує, що їй треба зробити. Вона вдома малює картинки етапів наших програм і потім приходить до мене з цими картинками. Я люблю ось цю гру. Абетка лабіринт.
Угу.
Тут, бачите, українська абетка.
Ми або даємо вже готове завдання, ставиться, і діти викладають оце слово. Треба дуже добре подумати. По-перше, треба пізнати цю букву, потім пізнати, де вона саме повинна стояти, і викласти ось тут це слово. У нас є слова, які я їм пропоную, вони інколи на панелі пишуть слова і потім підбирають. Дуже багато такого. Дуже багато для дрібної моторики. Ця куля, треба ось ці жгутики розкласти по цих пасиках. Для дрібної моторики, ось я вам зараз покажу. Можна дати двом дітям одночасно, і хто з них швидше зробить. Ось так. Воно може і не тільки у такому порядку, воно може будь-як.